Дитячий сміх, веселощі, купа позитивних емоцій та віра у перемогу нашої країни навіть у найменших. Всім цим вихідними був переповнений театр імені Михайла Старицького. Розпочалось все із майстер-класів. Батьки, які прийшли разом із дітьми, кажуть, цього року таких веселощів не вистачає ні для дорослих, ні для дітей. Таке свято – це хороший привід дітям розвіятись і хоча б на мить забути, що в країні війна. Не зі слів знає, як бути під обстрілами Марія. Жінка родом із Сумщини, до Волочиська переїхала навесні. Чоловік працює у групі компаній «VITAGRO».
Під окупацією не було, а під обстрілами знаходиться кожного дня. І авіація, і гради, і усе. Руйнування є, немає вікон, дверей, повилітало. Упав снаряд якраз у двір, на наше подвір'я. І з того моменту і виїхали. Переїхали 1 травня з двома дітьми. Діти пішли в школу, в садочок тут.
З Дня Святого Миколая розпочинається цикл новорічних та різдвяних свят. Для кожного, будь то дорослий чи дитина, це період віри, радості та сподівань у світле майбутнє.
День Святого Миколая – це для мене здійснення якихось найзаповітніших мрій, диво для діток, багато подарунків і солодощів. Цього року ми просили Миколая багато солодощів, фруктів і обов'язково мир для нашої країни.
Яскраві перші враження від новорічних свят, від подарунків, від будь-яких задоволень. Ну і в принципі так далі.
Що цього року просили в Миколая?
Дуже багато, так як наші діти зараз доволі таки просунуті, да, на цьому поприщі. Перше, що вони просять завжди телефони. Да, на другому місці планшети. Ну і солодке. Для менших, звичайно, солодке. Для старших вони вже хочуть щось такого покраще.
Мама з татом що просили в Миколая?
Спокою, миру, ну і процвітання.
Святкові дні, які дають можливість побути з сім'єю, з дітками, купити їм і привітати їх з цими святами, подарунками, ну, приносити радість дітям, своїм похресникам. Ну, для мене це дуже важливо і я дуже завжди, ну, радий таким святам.
Відволіктися батькам та дітям від тривожних та напружених днів – це головна мета проведення цього свята. Стилізоване дійство організувала для дітей своїх працівників група компаній «VITAGRO».
Попри всі ті події, які відбуваються сьогодні в країні, війна, перед тим ковід, постійний, постійний негатив. Насправді сьогодні ви бачите, абсолютно заходів дитячих таких мало проводиться. Тому в компанії прийнято рішення зробити хоча б маленьке, якесь гарне, веселе свято, яке було б Красочним, да, таким яскравим для тих діточок, щоб зробити їм гарний настрій, створити їм абсолютно зовсім інше бачення сьогодні, що в країні все гарно, країна живе, в країні сьогодні відбуваються для дітей отакі гарні свята. Тому я вважаю, що це потрібно, це важливо, і ми будемо робити це постійно, тому що діти – це наше майбутнє, а майбутнє наше – це Україна.
Що цього року просили в Миколая?
Ну, я особисто перемоги, сили Залужному і сили Збройним силам України. Буду просити і так постійно далі.
Незабутньою феєрією та родзинкою як для дітей, так і для дорослих став допрем'єрний показ вистави «Крижане серце».
I got this feeling inside my bones. It goes electric very when I turn it on.
Також дітки мали змогу власними руками виготовити святкове печиво та прикрасити його в національних кольорах. А ще малеча зізналась, що для них стане справжнім подарунком на свята та хто по-справжньому їх супергерої.
Сьогодні таке свято для всіх дітей, дуже класно, дуже весело, дуже смачно.
А що найбільше сподобалося?
Найбільше сподобалось театр, бо «Крижане серце», воно дуже класне, артисти дуже класні. Ну, мені сподобалось все.
А що сподобалося?
Вистави, розваги, високий стіл. Все круто.
Хто для тебе зараз супергерой?
ЗСУ.
Чому?
Вони захищають Україну від ворога.
Що просиш Миколая цього року, розкажи?
Дармо мозаїку і перемогу.
У нас були дуже веселі танці, дуже цікава вистава театральна, нам дуже сподобалось.
Що замовили Святого Миколая?
Щоб війна закінчилась.
Власне, ті, хто пришвидшують ці недитячі бажання дітей, також були присутні на святі. Військові запевнили, що перемога буде і буде вона українською.
Ну а ми, воїни Збройних сил України, будемо на сторожі вашого спокою, вашого гарного настрою, ваших посмішок. Будемо давати вам можливість жити гарним життям, ходити в школу, посміхатися і отримувати ці омріяні подарунки. Хочу побажати вам гарного свята і щоб обов'язково те, що ви сьогодні побажаєте, щоб ви завтра під подушкою знайшли цей ваш омріяний подарунок.
На запрошення соціально відповідального бізнесу на свято завітала голова Хмельницької обласної ради Віолета Лабазюк.
Сьогодні на запрошення групи компанії «VITAGRO» відвідала чудовий родинний дитячий захід, приурочений до новорічних свят, Дня Святого Миколая, Нового року, для наймолодших наших діток, які Також сьогодні в великому стресі, тому що весь їхній навчальний період вони під час повітряних тривог спускаються в сховище, вони відправляють своїх татусів, мамусь на передову боронити територіальну цілісність нашої держави, нашої землі. Ці діти вірять в перемогу, в світле, незалежне майбутнє нашої держави. І для того, щоб якось скрасити їхні сірі будні, от дуже добре, що сьогодні бізнес організовує такі гарні родинні свята. Переконана, що якщо ми побільше будемо самі для себе вносити таких якихось яскравих фарб, точно життя буде сповнене більш позитивних емоцій.
Емоції у дітей аж зашкалювали. Це було видно із їх рухів під час святкової дискотеки.
Давайте і дорослі, і малі. Всі, всі, всі. Олаф теж танцюй. Молодець. Всі.